Доброго ранку! Вас вітає футбольний тиждень, а це означає, що очікує нова порція новин з футзальних баталій міста, які завершилися цих вихідних. Розпочнемо з огляду фіналів кубків. У вищій лізі зустрілися між собою чемпіон регулярного чемпіонату Володимир та еф ка Вінниця. Початок гри був за підопічними Стаднічука, які першими відкрили рахунок у зустрічі. Далі справа забивати перейшла до міщан, які спершу відіграли пропущений м'яч, а через короткий час вже мали перевагу у два забиті м'ячі. Такий хід подій не влаштував тиврівчан, які суттєво додали у атакувальних діях та до кінця першої половини встановили паритет у рахунку. Друга половина вже переходила під акомпанемент гравців Володимира. За ігровий час другого тайму вони тричі реалізували свої моменти та завдяки цьому здобули перемогу у цій зустрічі. А з нею звання володаря Кубку міста сезону двадцять дев'ятнадцять.
Первые эмоции, как всегда, создаем себе проблемы и потом решаем их по ходу. Мы не можем без этого, у нас команда, команда такая заточена по то, чтобы <laughs> создавать себе проблемы. Ну, эмоции какие эмоции? Понятно, что все довольны, выиграли чемпионат, выиграли кубок. И сейчас осталось пару шагов еще до чемпионата Украины. Дай бог, выйдем в финал и покажем там еще, может быть, какой-то уровень свой.
У Кубку Першої ліги у фіналі зустрілися Яско та Турбівський Уют. Дебют зустрічі був за господарями. Вже на третій хвилині вони повели у рахунку завдяки голові Жака. Такий рахунок протримався до завершення першої половини, де за шостий командний фол було призначено дабл пенальті ворота Яско. Воно було впевнено реалізовано Паламарчуком. У другій половині матчу вже гості заволоділи перевагою рахунку і згодом подвоїли її. В середині тайму один гол підопічні Скоромного відіграли та згодом у прагненні врятувати матч перебудувалися на гру з п'ятим польовим гравцем. Забити їм так і не вдалося, але одна з помилок призвела до пропущеного голу, який встановив остаточні два чотири на користь Уюту, що стає володарем Кубку Першої ліги. У Кубку Другої ліги в недільному матчі зустрілися переможець чемпіонату в другій лізі та її срібний призер. І перший тайм команди грали обложено, не бажаючи допустити помилок у захисті. При такому ході подій краще себе повели підопічні Романа Моргуна, які двічі вразили ворота гравців з Тульчина.
На це «Патріот» відповів їм лише одним точним ударом, і у другому таймі картина гри змінилася кардинально. Ініціативою заволоділи гості з Тульчина та цим самим почали все частіше створювати свої моменти біля воріт Максимуса. Все ж не витримавши натиску від опонентів, останні почали допускати помилки, якими користувалися гравці у білій формі, і зуміли спочатку зрівняти рахунок, а згодом схилити шальки терезів на свою користь. Таким чином, «Патріот» у цьому сезоні робить золотий дубль та без жодної поразки завершує сезон. На відміну від всіх інших кубкових баталій, у третій лізі доля володаря кубку вирішилася у одному єдиному матчі. По традиції гра розпочалася з рівної картинки, де кожна команда нав'язувала опонентам свою стратегію та старалася тримати м'яч під своїм контролем. За такої тактики гравці з Роксани зуміли реалізувати дві своїх нагоди та за переваги пішли відпочивати. У другому таймі колективи почали грати у відкритий футзал, що зумовило велику кількість реалізацій з боку обох суперників. У підсумку чемпіони третьої ліги чемпіонату міста з футзалу змогли перемогти своїх опонентів з рахунком сім чотири та здобути другий кубок у цьому футзальному сезоні. Вітаємо переможців! Результат Кубку четвертої ліги став дещо несподіваний для глядачів ес ка «Нокаут». У матчі зійшлися Стелс та Легіон. Гравці у жовтих футболках останнім часом показують змістовну гру. Цей челендж не став виключенням, і вони з перших хвилин почали показувати лідерські якості, які одразу переконвертувалися у забитий м'яч. Та суперники відповіли дуже швидко, вирівняли гру та зрівняли цифри на табло. За рівного рахунку і завершився перший тайм. У другому таймі на полі вже домінувала одна команда, яка зуміла за відведений час відзначитись чотири рази, пропустивши у відповідь лише одного разу. Фінальний свисток сповістив, що Легіон перемагає два п'ять та здобуває свій перший в історії трофей в міських футзальних змаганнях, з чим ми їх і вітаємо.
Сьогодні ми завершуємо футзальний сезон, який тривав у нас понад п'ять місяців. Традиційно ми завершуємо цей сезон фіналами Кубку міста з футзалу. Фінали пройшли у всіх лігах. Кожен матч був захоплюючим, кожен матч ми бачили боротьбу, жагу до перемоги. І сьогодні дійсно команди, які заволоділи кубками, кожний в своїй лізі, заслуговують на ці кубки, а фіналісти дійсно заслуговують на вихід в фінал. Хочу сказати, що цей сезон був досить вдалим для асоціації, досить вдалим для гравців. Ми, учасники фіналів чемпіонату України. Дівочий футбол, наші дівчатка стали чемпіонками України в категорії Ю сімнадцять. Тиврівський Володимир став третім на аматорській футзальній лізі України. Ми маємо чотири команди другої ліги з футзалу, які сьогодні претендують на вихід до фінальної частини.
Ми маємо сімдесят чотири аматорські команди, ми маємо більше вісімдесяти дитячих команд, ми маємо дівочий чемпіонат, ми маємо чемпіонат Вінниці серед ветеранів. Я дякую усім футболістам, дякую всім організаторам команд, дякую всім лікарям, арбітрам, дякую вболівальникам, які приходили підтримати свої команди. І запрошую брати участь у наступному сезоні.
Четверта ліга цього тижня зіграла свої останні поєдинки в сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. У центральному матчі туру із всього чемпіонату зійшлися «Прогрес Плюс» та «Спарта». Останні посідали першу позицію перед матчем та випереджали опонентів на два очки. Зважаючи на це, їх влаштовувала нічия у матчі для здобуття чемпіонства. Суперечку активніше розпочали господарі, яким перш за все потрібна була перемога, та згодом відкрили рахунок. Така ситуація вже не влаштовувала колектив у синіх футболках, та саме вони ринулися відігравати відставання у рахунку. В результаті вони не тільки змогли зрівняти, а й згодом вийти вперед. Такий сценарій вже не влаштовував колектив «Прогрес Плюс». Та саме вони далі почали диктувати хід подій на майданчику. У другому таймі їм вдалося зрівняти рахунок та кінцівку зустрічі провести у атаці, затиснувши опонентів на їх половині. В кінці кінців «Спарта» витримала фінальний спурт опонентів та здобула для себе потрібний результат, який дозволив цьогоріч підняти головний трофей змагань у себе над головою. Ще одним протистоянням стала гра між Нухтом та Кіпішем. Цей матч турнірного становища вже не мав, тому команди грали у відкритий футзал. Набагато краще це виходило в підопічних Ігоря Крещенка, які раз за разом змушували виймати голкіпера суперників м'яч з власної сітки воріт. Так, за сорок хвилин ігрового часу вони реалізували десять своїх нагод, на що суперники відповіли лише один раз. По традиції завершуємо наш огляд подій останніми новинами з чемпіонату міста серед ай ті-компаній. У джуніор-лізі цього тижня пройшов п'ятий тур змагань. Його відкривали Каліба та Техно. Інтрига у цьому матчі не вийшло, та гості, маючи ігрову перевагу, впродовж зустрічі змогли перемогти опонентів з рахунком три дев'ять. Другими на паркет вийшли Астаун та Brain Computers. Команди, що є сусідами по турнірній таблиці, показали більш рівний футзал та за підсумками сорока хвилинки сильнішими виявилися гості, які з рахунком два п'ять перемогли опонентів. Завершували тур команди, що до цього матчу посідали перше та друге місце відповідно – Плейтика Хостпро і ем ел ес Део. Інтригу у цьому матчі не вийшло, господарі повністю декласували своїх опонентів та перемогли їх за розгромним рахунком вісім один. У сеньор-лізі відбувся останній тур першого кола. Його розпочали перший склад Плейтіка Хостпро та двадцять минут ю ей. Інтрига у матчі протрималася до середини другого тайму, після чого два м'ячі від Колодія зняли питання про переможця зустрічі у підсумку п'ять два на користь підопічних Гуменюка.
За ними свій двобій розпочали Онсео Юнайтед та Сіклум Юнайтед. Починаючи з стартового свистка та до завершення матчу на полі домінував колектив Романа Лиги, що раз по раз реалізував свої моменти біля воріт Підвишецького. А при такому сценарії фінальний рахунок гри нуль десять. Матчем туру стала зустріч спільної справи та Авторія. Команди перед туром ділили другу та третю позицію та були головними конкурентами у боротьбі за трійку лідерів. Перша половина зустрічі була повністю паритетна, але відзначитися господарям не вдалося. У другій половині медійники почали активніше йти вперед та тим самим дозволяючи суперникам вдало контратакувати. Така тактика привела до кінцевих п'ять один на користь підопічних Сергія Овчиннікова. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Грайте в футбол та дивіться футбольний тиждень. До побачення та до наступної середи.
Audio Jungle.